Політтехнолог Олексій Голобуцький в студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Я люблю деколи казати і дай Боже здоров'я, знаєте, але ну, ще один день. З іншого боку, Олексію, це буде надто егоїстично по відношенню до жертв українців, які втратили своїх рідних, сказати, нічого нового, Україна вже два роки майже скоро буде в повномасштабному вторгненні, перш за все. Але от охарактеризуйте дії ворога. Все, що ви думаєте і хоч хотіли би сказати, не забуваючи, що ми в прямому ефірі.
Та ні, ну емоції вже... Розумієте, це інерція.
Ми вже все сказали.
Ну так, да, це інерція, ну, по, по, по сильному, ну, я скажу особисті емоції. Сильно я, ну, так боявся, звичайно, в перший місяць. Бо це була після чотирнадцятого року, коли я був на, на Донеччині, це була перша така моя особиста зустріч з такими, <laughs> скажімо так, обставинами, да, коли там щось взривається в кілометрі від мене.
Угу. Угу.
Я недалеко від Ретровіля живу, і коли його вдарили, я думав, реально подумав, що ядерний удар. Просто, ну, просто реально в мене було таке відчуття mm-hmm. по, по всім ознакам. Тому після того там шкала зменшується, <laughs> зменшується.
Ну, де ми з кінжалами зустрічались, так?
Так, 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 да. І сьогодні, ну, ну, розуміння того, що ти живеш як в цій російській рулетці, це, ну, воно є. Звичайно, коли ти перекидуєш так математично там, на п'ять мільйонів жителів, ну, розумієш, що шанси... Ну, я ніколи в житті в лотереї не вигравав. Ну, от чому би мені б так пощастило зараз прилітаючою ракетою. Це я так заспокоюю себе психологічно.
Угу, угу. Такі аналогії у вас, так?
Так, так. А так, ну, ну Росія, тобто мета Росії не змі... Ми, ми постійно, тобто українські люди, це нормальна психологічна така реакція. Постійно хочемо вбачати краще. Тобто ми знаходимо мільйон причин, там, і Путін не до кінця не, дотя... не, не дожме, і народ все ж таки не такий там і поганий, і росіяни там і дурні, там, і все таке інше. Постійно знаходимо якісь собі виправдання, що мета Росії знищити український народ, вона чомусь розмазується, так би мовити. Так? Ні, це хочуть вбити Зеленського, чи там хочуть вбити а, українських солдат, чи хочуть вбити. Ні, а український народ, ну, я, ну де ви таке бачите в двадцять першому столітті? Ну так само, я постійно про це кажу. А коли сто років на всього-навсього, для історії взагалі це, це, це миттєвість. сто років назад а, українські патріоти умовляли українських селян, робітників вступати в українську армію, захищати свою батьківщину, і це було проігноровано в більшості випадків, бо більшовики обманули українське селянство землею і так інше. Так? Ніхто теж, ну тоді повірити, що буквально пройде десять років, і ці селяни будуть їсти один одного від голоду, так? І це буде стосуватися не двох, трьох, там, чотирьох людей, це буде стосуватися мільйонів Звичайно, якщо перекинути от сто років назад і таку відкрити людям таку картину майбутнього, так, вони б теж не повірили в це. Тому, коли люди думають, що в двадцять першому сторіччі неможливо щось, ну вони глибоко помиляються.
Угу.
Глибоко помиляються. Все можливо. Не знаю, заразять нас масово якимось вірусом, щоб просто повиздихали. Просто будуть знищувати. То просто ситуація, коли думають, що, що, що отак от вийде, так би мовити, ну добре, захоплять вони ще якусь частину України, ще там якусь частину.
Я просто дуже хочу додати на тому, що ви кажете. Ми так будемо вести діалог з вами, як я люблю це все завжди робити, як звик.
Так, звичайно, звичайно.
Хімічна зброя.
М.
Рашисти почали використовувати набагато і частіше. Тільки за грудень місяць на одному з напрямків вісімдесят один випадок. Це до ваших слів.
Ну, просто біологічно вона більш така, да.
Я розумію, але тут вже є факти. А за минулі проміжки та місяці, то чотириста з гаком випадків. А за двадцять третій, я думаю, що почуємо статистику.
Так само, якщо аналогію проводити вже вісімдесят років назад, звичайно, що уявити пересічному німецькому, там, чеському, навіть польському єврею, що е, з чим все це закінчиться, так? Спочатку обмалювання там магазинів зіркою Давида, там напис, і що це закінчиться просто, тупо, що тебе заведуть в газову камеру і знищать, ну теж важко було уявити.
Угу.
Ну, це цивілі... це німці, це не, не росіяни, це, ну, вони, як це, цивілізована нація, так? Але зробили такий злочин. А росіянам з таких злочинів, в принципі, вся історія складається з злочинів. І так само, ну, просто сьогодні, і сьогодні, вчора зробив запис у своєму Ютубі, і там реакція людей. Я просто так теми мобілізації звучать, так, і от цього, що відбувається, знищення українців. І все одно люди, я там сказав, наприклад, що ну, є певна межа, скільки Європа може ще перетравити українців, грубо кажучи, так?
Прийняти в себе.
Ну, перетравити, я в буквальному розумінні цього слова. Ну, ще п'ять мільйонів, ну, десять, ну, це максимум, все. У нас тридцять мільйонів.
А тут що буде?
Ну, от, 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 і...
А хто тут? Я так коротко, знаєте.
Ну, це... <laughs> Ну, от, от, от я про це. Тобто це питання існування. Звичайно, що треба шукати якісь виходи, виходи з цієї ситуації. Я спод... ну, я розумію, що треба з погано хоч якісь позитивні висновки зробити.
Важке прийняття рішень, розумієте?
Так, важке прийняття рішення. І мені здається, можливо, все ж таки те, що зараз відбувається знов Росія. І, до речі, про це написали такі нейтральні росіяни, які ну, патріоти, але написали, що те, що зараз відбулося сьогодні, так, якщо в Європі, в Америці хтось сумнівався давати гроші і зброю Україні, то вони повинні пересум... ну, грубо кажучи, передумати, що нічого не міняється. Всі ці розмови в куплених статтях New York Times інших про те, що Путін бажає переговорів, так, це ні про що абсолютно.
Знов додаю, Олексій, от ви мене наштовхуєте постійно ті питання, які я, в принципі, хотів. А ракета чергова в Польщі? Вже є заяви там, партнери України мають зрозуміти, що от те, що ви кажете. Ну от, ну от, будь ласка, і вже Генштаб Польщі каже, це російська ракета прилетіла на нашу територію.
Ну, будемо, будемо сподіватися, що це буде підштовхувати їх. Це дуже цинічно, це дуже е, така жорстока правда, але треба європейцям це вбивати в голову, що ми для них, ну, принаймні найближчий рік-півтора, поки є можливості. Якщо вони нам не будуть допомагати, я впевнений, що у нас не буде більше півтора-двох років на спротив. Ну, просто не вистачить людей, грошей, зброї і тому інше.
Угу.
Що ми для них шанс, щоб вони все ж таки все те, що ми, з чим ми стикаємось, щоб вони, вони не стикалися.
А, зловив себе на думці, от ви про свій Ютуб зазначили, бачите, я ще не підписаний. Радше останнім часом мені чомусь частіше трапляється ваш TikTok, тому що я там так, знаєте, гортаю, потрапляють ваші відео. Я про що хотів зараз з вами поговорити? Я стежу за ефірами Прямого, ви часто буваєте в моїх колег, і вже питання мобілізаційні обговорювали, і не раз в цій студії, і так далі. Але через яку призму мені чого не вистачило в цих розмовах, я, до речі, хотів з вами про це поговорити. Через те, наскільки російська пропаганда, і знову ж таки згадуючи TikTok, цим користується. А ці, знаєте, черги за другим паспортом, це я про нас, українців. Ви кажете, тих, хто там за кордоном, і ще скільки, я цитуючи вас, Європа зможе перетравити і так далі. Ми ж це побачили, та там черги за другим паспортом, ж масові. Раніше це ж два роки тому в черги були військкомат, а зараз черги за другим паспортом. Рашисти і їхня пропаганда одразу моментально. Друга історія – блокпости, роздача повісток і так далі. Третя історія, що розкручується, взагалі через призму президента України, що от е, всіх вирішив в котел там і так далі, ну, на фронт. Е, четверта історія, рашисти ж як кажуть, це ми можемо літати в Дубай. Я бачив такі відео в TikTok. Це ми літаємо, а ви, хахли, сидіте в закритій країні, розумієте, і нікуди не можете виїхати. От яке позиція. Я можу цієї пропаганди зараз вам процитувати більш ніж достатньо.
Ну, я...
Що з цим робити? Таке просте, банальне питання.
Ну, це, по-перше, чому ми вважали, що рівень російської пропаганди буде завжди на примітивному рівні, який не буде заходити.
Ми так не вважали.
Це так багато хто.
Я так не вважаю.
Ну, я теж так не вважав.
Я знаю, скільки це грошей, і всі мають розуміти.
Ну, над, над дебілами росіянами, так званими, сміялися півтора роки, так би мовити.
Ні, ну ми назвали їх чмобіками чисто, чисто жартома, та.
Да, чмобіками, все інше, так?
Угу.
А,
Є таке.
Ні, я не кажу, що це добре чи погано, просто це нормальна реакція.
Так. Це було. Це було.
Це було, це норма...
Так.
це тепер відбувається нормальна реакція, бо ми самі забрехалися по повній, так би мовити, в багатьох речах.
Угу. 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 Угу.
Uh-huh. Потім забрехалися навіть в тих речах, які можна було би правду казати. І ми бачимо зниження рейтингу телемарафону, там багато чого іншого, так? І люди, вже рівень довіри до нашої пропаганди, він зменшується, так? І на нейтральне відносини, ну тому що чергу показати в Польщі, там одразу не тхне російською пропаганду. Це, ну, типу, нормальний ролик, так? Там безліч не тільки таких роликів. Взагалі, коли я чую слова, що щось використає російська пропаганда, ну це, це вона все, перше, вона мало того, що все може використовувати, по-друге, вона сама може створити.
Так.
Я бачив особисто створення російської пропаганди роликів, потім я просто провів там маленьке дослідження, ну просто вони йдуть в Європу, знімають тих ж самих росіян, які видають себе за українців, і вони говорять, ну там, і, і місцеві населення, яке, mm-hmm.
Так.
грубо кажучи, ну розумієте, роблять якийсь ролик, щоб показати, що українці там в рабському якомусь положенні знаходяться. Це робиться за десять копійок, за десять хвилин і дуже сильно поширюється.
Але їх сотні і тисячі.
І з цим, да, і з цим, а, якщо ти з суспільством розмовляєш по-дорослому, якщо ти їм кажеш про те, про небезпеки, не про те, що ми всіх чмобиків завалимо і, і так далі, що нас, ну як там, як там, піт, кров і так далі, да?
Угу.
Що я вам можу пообіцяти, відомі слова Черчилля, так?
Та-та-та-та.
Тому що, ну, англійці доросла нація. Якщо б він почав розповідати, що ми їх там одною рукою, та це німці, це ж боші, це як вони там їх називають, так? Вони ж взагалі не люди, їх...
Це тоді було е, Друга світова війна.
Да, Друга світова війна, так, що ми так, ми, ми, ми в будь-якому разі. Ні, це правду, правду. І я вже не кажу про інші заходи, які були зроблені в Англії, в Великобританії під час війни, які у нас і поблизу не стоять. А, а, а коли ти розмовляєш з населенням як, по-перше, як з електоратом, що під час війни дуже дивно, м'яко кажучи, так? От якщо би Черчилль розмовляв би з англійцями як з електоратом, можливо, він виграв, його партія виграла б вибори зразу після війни, ну, буквально ще під час війни влітку сорок п'ятого року.
А вже відомий факт, що він їх програв.
Так, і можливо, так, якщо він би розмовляв, але він достатньо, достатньо серйозно відносився до нас, до того, як люди реагують на ті події, які, м'яко кажучи, для Англії складалися не найкращим чином протягом е, і сорокового, і сорок першого, і сорок другого року, так би мовити.
Угу.
Але в Україні розмова, я так відчуваю, поки що Починається неправильні формулювання. Тобто є серйозна тема, яка стосується реально, ну, суспільного договору, в принципі, так? Є держава, яка просить українців пожертвувати своїм життям практично. Ну, що таке мобілізація? Давайте так. Своїм часом, життям, там, все, що завгодно. Можна, ну, всім.
Бізнесом, сім'єю.
Так. І замість того, щоб це, ну, відверто розповідати, говорити, так, починається гра. Хто буде, хто буде відповідати за це все, так? Перекинули це, зрозуміло, кому? Військовим. Військові, що знову ж таки абсолютно логічно, я теж постійно, що ця гра може погано закінчитись, так? Бо, і це повинні розуміти всі, що якщо ми демократична країна а, з, з Конституцією, з законами і так далі, то у нас є конкретна Конституція і закони, які говорять про те, що хто займається формуванням мобілі... законодавства про мобілізацію, проголосуванням за, за цю мобілізацію, так, і відповідальністю в кінці кінців, економічними там всіми ознаками і так далі. Бо якщо військові почнуть займатися е, і мобілізацією, і законодавством, то це вже буде не демократична країна, це буде військова хунта.
А, продовжимо, Олексію, обов'язково, та про військових будемо говорити. Ага, я зрозумів, я зрозумів. Ми ще раз спробуємо зв'язатися, у нас Валерій Прозапас мав бути в ефірі, я вас трішки перебив, якщо ви завершили вже думку, що? Ви кажете про... Добре, я просто поточню. Розмовляти по-дорослому. Я ж повертаюсь до брифінгу головнокомандувача. На нього натякаєте?
Ну, по... Верховного чи головнокомандувача? Я...
Головнокомандувача, я сказав. Валерія Залужного. Так.
<laughs> Тут... Ну так, звичайно. Знову ж таки, і до цього брифінгу можуть бути питання, можна бути, можна там обговорювати.
Питання завжди можуть бути до всього.
Так, звичайно, і до самого Залужного може бути питання, але є певний функціонал, він, чи, ну, він сказав дуже цинічно, до речі, це зараз постійно використовується багатьма людьми живими, не ботами, які я спілкуюся, от що він як, як до м'яса, там, да, що йому потрібні людські ресурси і зброя.
І це руснява пропаганда так само.
Так, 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 звичайно, так.
Над цим працює.
Але це, ну, це, це, ну, як, ну, от, можна, звичайно, підмінити будь-якими словами те, що він сказав. Да? Можна було б це речення сказати втричі довше і, зрозуміло, і знов таки, щоб сенсу було. Тут чітко зрозуміло, люди і зброя.
Я просто, знаєте, який висновок зробив не часто таких інтерв'ю, крім які ми мало могли почитати в закордонних ЗМІ, було інтерв'ю головнокомандувача. І тут брифінг, журналісти, розумієте, в таких умовах, в умовах офлайну, скажімо так.
Олексій Голобуцький, політтехнолог в студії. Олексію, ще до одного телефонного включення маю одне питання вам поставлю. Я процитую зараз, ви відреагуєте. Це от щодо теми про ракету на території Польщі та е, і реакцію наших партнерів. Ці широкомасштабні атаки на українські міста показують, що Путін не зупиниться ні перед чим, аби досягти своєї мети викорінення свободи і демократії. Ми не дозволимо йому перемогти. Кінець цитати прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунак. В Німеччині заявляють про те, що це чергова атака на демократію, зважаючи на те, що там змінили свою, своє ставлення і до Російської Федерації, і взагалі є однією з найпотужніших країн, яка підтримує Україну. Вони продовжать надалі це робити до <clears throat> стільки, скільки буде потрібно. Оцей вислів там, в принципі, популярний, багато зараз, хто зараз використовує. А, знаєте, оцей принцип, що Путін сам стимулює наших партнерів, він мені не подобається з одного боку. Ворог просто хоче повбивати українців, от і все. Але чи вплине взагалі на наших партнерів ця ситуація, яку ми маємо і вчора ввечері, і так кожен день фактично, хоча зараз вже був і комбінований удар, повітряні сили кажуть, на наші голови летіло все, окрім калібрів.
Ну,
Заяви вже є.
заяви є, звичайно. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що це так званий колективний Захід складається з багатьох країн. Кожна країна є свої національні інтереси, є загальні інтереси, є глобальні інтереси, так? І чекати, що буде одностайно підтримка України в усіх питаннях, mm-hmm. ну, це важкувато, в принципі. Це проблема демократії. Проблема демократії, бо рішення приймаються консенсусом, і це вимагає часу. І це, до речі, відрізняє дуже сильну ситуацію від Другої світової війни. Європа ще не сприймає це як... Ну, в принципі, поки що це і не є світовою війною. Це є війною між Росією і Україною. Більш глобально мислячі люди, політики розуміють, що це може стати таким е, прелюдією, так би мовити, е, великої війни, світової війни, так? І ще, що якби, якщо порівняти там ситуацію вісімдесятирічної давнини, якщо б ще коли німці війшли в Рурську область, французи дали б німцям по рукам, і було всі можливості, всі можливості для цього, так? Тоді армії практично німецької не існувало. І, і, і в спогадах Гудеріана сказано, що, що якщо б хоч би один, там, одна дивізія французька була, ну, нам був би кінець. На цьому все б закінчилось, так? Потім, ну добре, не вийшло той, той раз, там з, з, з Чехословаччиною би захистили, там ще багато mm-hmm. варіантів було, так? Тобто, коли агресору дають по рукам, історія, впевнена, пішла би за, за іншим сценарієм абсолютно. Зараз проблема в тому, що ну, не хочуть вчитися, на, на, ну, це, це людська така особливість. Це наша загальна, не тільки українська, загальна цивілізаційна така от особливість. Що ми знаємо історію, але постійно ми думаємо, що, ну, що, що, що про це ми та якраз розумніші, ніж попередники, і ми це проскочимо, так?
Плюс покоління лідерів зовсім інше. Ну, ну нема досвіду. Ну там стояли одні, так би мовити, лідери, так, які, можливо, помилялися, можливо, але вже коли впрягалися, вони по максимуму. Так, інтелектуальний рівень дуже низький. Ну просто не... То через те, що Черчилль це, чи будь-хто з серйозних політиків того часу, Рузвельт, це не просто політики, це не просто людина, яка об, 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 обрана, обрана.
Журналіст.
Я не кажу навіть про це, я кажу про їхню функціональну складову. Так? Вони були візіонерами, вони пропонували щось майбутнє. Нинішні європейські політики – це просто функціонери. Тут нема, і до них нема жодних претензій. Для цього і, і працювалася система демократична, щоби взагалі свого прем'єр-міністра, якщо і чули хоч раз, то це тільки під час виборчої кампанії і під час якихось свят. І це нормально абсолютно. Вони живуть, всі люди, які, які, які е, мають зараз можливість українці бувати в Європі і все таке інше. В принципі, особливо це було десять років назад, бо зараз політизація вища трохи. Що люди живуть своїм життям, просто вони хочуть жити. Для них політика – це і держава, в принципі, так, це сервіс. Зручний чи незручний.
Надає послуги?
Да, надає, не надає, так.
Нормально. Не надає, ну що, я нічого не зробив.
І якщо там на чолі, на чолі нього стоїть якийсь сірий, неінтелектуальний, не візіонер, але людина, яка виконує свої функції, бо що його обирають не для того, щоб він дивився в двадцять друге сторіччя, там, і все. Його обирають, щоб він нормально функціонував, я кажу про середню Європу, так? І, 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 і коли ми очікуємо від них, що вони будуть дивитися отак от, ми самі нічого не зробили для того, щоб дивитись, щоб інші дивилися на нас, тобто, щоб політика Європи і Америки стала україноцентричною, а не росієцентричною, якою вона є до сих пір.
Ви тут згадали прелюдія до Третьої світової. Фіцо що на початку тижня? Сказав, вступ України в НАТО – це початок Третьої світової війни. Ну, там до цієї когорти там Орбан і так далі і тому подібне. Ну, вони ж є, от, вони поряд, вони наші сусіди, і вони таке видають на гора. Крім того, що вони ж бачать, як Російська Федерація обстрілює Україну, що відбувається зараз, от сьогодні, вдень, вночі, вранці, і днями раніше, і двома роками раніше, і на початку двадцять четвертого лютого.
Ну, я вважаю так, що наш вступ до НАТО – це, тобто, грубо кажучи, якщо продовжиться ситуація, як вона продовжується mm-hmm. зараз, так, і в кінці кінців Росія додавлює Україну,
Так. Не дай Бог.
то вирогідність Третьої світової війни просто збільшується. Так, абсолютно не викидаю випадок, що якщо Україна вступить в НАТО, що теж буде Третя світова війна, mm-hmm. кінець цивілізації, чи принаймні кінець часткової цивілізації, так? Це теж можливо абсолютно. Тобто, але якщо, ну, розумієте, тому то весь жах логіки е, авторитарного, тоталітарного навіть лідера, так? От йому через десять років там буде вісімдесят років, так? От він там, ну, захворіє чимось, чи щось зовсім так, і він, ну, в кінці кінців скаже, та ну його всю, Мене не буде, не буде нікого на цій планеті.
Так. Угу.
І вся цивілізація, що повинна залежати від цього. Ні, ну, то, ну тоді, тоді сенсу немає, тоді всім треба, ну, як сказати, значить, нам залишилося всім там, от, хто в міру, так би мовити, своїх можливостей, як то, перед апокаліпсисом, так би мовити, да, там, напи, напиватися, гуляти, там, бо що все одно все, так, так, да.
Ще кавиця. Ще кавицю, пам'ятаєте? Гумор українців.
Так, тобто, якщо виходити з самого початку з варіанту, що хтось натисне ядерну кнопку, тоді взагалі, ну, сенсу та тоді, який є. Якщо все ж таки ми думаємо, що є різні варіанти, так, треба їх використовувати і спробувати, принаймні, відволік... від... відвести весь світ від цієї загрози. І в тому числі наша місія на цьому України на даний момент, так? Скільки буде тривати це витрезвіння, чи взагалі воно, воно з'явиться у європейців, американців, так, як нам хочеться? Бо, бо звичайно, є, є Орбан, є багато інших лідерів, які кажуть, да нащо нам ці проблеми, в принципі, так? Ну, жили ж якось.
Багато українців ще кажуть, знаєте, як що ще має статися, відбутись, щоб ви це зрозуміли. Оце тут поставимо три крапки.
Так, і підписуйтесь на мій YouTube канал Олексій Голобуцький.
А я це зроблю, тому що я казав, що я от за Тіктоком стежу, а в Ютубі чомусь не, не, не стежу. Тому я це зроблю. Олексію, дякую.
Дякую.
Політтехнолог Олексій Голобуцький був з нами в цій студії, в цій годині.